Вітаю вас, друзі, вітаю. Четвер, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко, президент України Володимир Зеленський вже в Саудівській Аравії і зустрівся з спадкоємним принцем Мухаммедом бін Салманом Аль-Саудом. Там же, знаєте, багато принців, але це та людина, яка допомагала нам робити установчий, ознайомчий форум миру, да, який робили перший форум миру в Саудівській Аравії, де всі були. Да? Це та людина, яка займається і полоненими нашими, і дітьми, і президент від нас, не ми, а він від нас. Ну, дуже вдячні цій людині. Вони обговорили двосторонні відносини України та Саудівської Аравії, відзначили хорошу динаміку, да, виконання наших попередніх домовленостей, тому що виконують саудити те, про що домовляємося. Да? Також обговорили і підготовку до першого інаугураційного глобального саміту миру, його очікування, результати. Подивимося, як це буде, приїде, не приїде Саудівська Аравія. Все це буде видно. Головне, процес пішов. Це як було, що Крим наш, Крим наш, Крим наш, тут кричали, як росіяни, да? А форум по Криму, да? Кримський форум започаткували ось перед війною. Чому раніше нічого не започаткували? Чому раніше нічого не говорили за Крим? Чому раніше Крим виносили за дужки? Ну, Володимир Зеленський робить все, знаєте, так, монолітно. Монолітно. Але, друзі, G7 з 13 по 15. І за інформацією CNN, там буде підписана угода про мир зі Сполученими Штатами Америки. Угода про безпеку, так вона називається правильно. Ми про неї поговоримо трохи пізніше. Тут дуже цікаво, як наші восприймають, як наші... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ви знаєте, ой-ой-ой-ой, друзі, ви, якщо не підписані, підпишіться, будь ласка, на канал. Зробіть все так, щоб розвивався український YouTube, щоб розвивався україномовний YouTube. Натисніть дзвоничок, натисніть подобаєчку. Якщо можете і якщо ви хочете допомогти каналу і хочете допомогти збіру на дрони і на спальники, розповсюдьте, щоб більше людей бачили будь-яке наше відео, і це буде дуже добре для наших воїнів і для нашої перемоги, друзі. Дякую вам. Йдемо далі. Далі. 4 установки ЗРК С-300, якими росіяни обстрілювали по Харкову, знищені. Це сказав засновник спецпідрозділу «Кракен» Константин Немічев. І це підтверджує Терехов, мер Харкова, який був в Берліні. Він сказав, що це дуже допомогло. Він, знаєте, на запитання, Чи полегшила можливість завдавати ударів по Російській Федерації життю харківчан? І він сказав, дуже і дуже допомогло, що зміни ці на фронті допомогли досягти відносного спокою в Харкові. Тому в Харкові і настав цей більш-менш відносний спокій в останні пару тижнів, що не було великих ударів, як і раніше, да, як це не було, наприклад, у травні, він сказав. Ну, дай Боже, дай Боже, що хімарси там і літачки наші літають, там все є, там і ППО. Президент за ці 2 тижні вже прийшло ППО, ще нема підтвердження, але я вам хочу сказати точно, вже прийшли цілі батареї. Не патріотів, але інші батареї вже прийшли. І на підході. Нічого не робить президент. Чого він там літає, що він там робить? Ну як, знаєте, ось про цей договір миру. Я все більше і більше, ну слухайте, якось намагаюсь не слухати, але коли входиш, да, в цю систему когось слухати, ну от опять скажете, ви там наїхали на... Я наїхав на Миколу Давидюка. Реально, оцей хлопчик, красивенький для дівчинок или для наших жіночок хлопчик, послухайте, що він каже. Він просто називає форум мира пшиком. Друзі, не можна так, навіть вживати таких слів. І близько, і як, навіть іронічно, як би ти не казав, якщо ти журналіст, якщо ти медіаголова, якщо ти лідер думок, слово пшик до форуму миру чи будь-до чого не можна вживати. А він вживає, і він каже, що це може вилізти в пшик. Не вилізе. Хай там буде 30 країн, але це вже наш форум мира, наш. Ми це зробили. Хто це міг до це? Далі що він каже? Далі що він каже? Що підписання угоди безпеки зі Сполученими Штатами на G7 це буде черговий угорський бограч. Це він натякає на Будапештський меморандум, а потім ще й каже, що можливий Будапештський меморандум не буде. Не буде, ось просто не буде. Тоді були всі, а тут будуть Сполучені Штати. І все одно Сполучені Штати без цієї безпекової угоди вже допомагають. Тому все, друзі, буде нормально. Блін, я не знаю, як переконувати, як показувати людям, що вам просто вас гонять в концтабор Російської Федерації. Отакі Давидюки, отакі Чекалкіни, отакі Соколови, отакі Зеркалі, отакі, ну я вже не кажу про Березу, про Чорновол, я вже про них, то вже мусор. Виходять на арену силачі, нові виходять і давай назад, давай назад, давай в концлагерь. А вони там будуть надзирателями, розумієте що? І вони чекаються, щоб бути там надзирателями, там мокрики всякі, всі інші, друзі.
Топимо до кінця, б'ємося до кінця. Президент сказав, якщо ви хочете країну, її треба відстояти. Не хочете, здавайтесь, та раді Бога. Він, правда, таке не казав, це вже від мене. А тут же ж просто хочемо, боремось, не хочемо, ні, і хватить брехати. От пишуть, найбільше армії допомагає Порошенко. Ні, найбільше армії, не армії, армії, да, і навіть не допомагає, а воює народ України. Найбільше, найбільше. Далі, можливо, якщо брати олігархів, це Ахметов. Далі фонди, «Повернись живим», того ж Притули, любимо ми чи ні. Але ось хто найбільше грошей дає. Як би вони їх не досягли, ми це зараз не обговорюємо. Розумієте? Ми цього зараз не обговорюємо. Далі, можливо, вже якісь там Потрошенки і всі інші. Але і не допомагає армії, а воює за Україну і з Україною. Це народ, ЗСУ, керівництво. Все, всі інші це вже далі, як заявив Порошенко. Порошенко, знаєте, що заявив? О, і я, і Зеленський робимо максимум, що можемо, бо ми солдати України і в нас один ворог. Це він сказав Deutsche Welle, в ефірі телеканалу Deutsche Welle. При чому ти і при чому Зеленський? Та ви різні люди. Один тягне в Росію, другий тягне в Європу. Президент Володимир Олександрович Зеленський тягне в Європу. Чучело Порошенко тягне назад, в хабарі, в корупцію, в Російську Федерацію, підкорятися. Ось і все, друзі. Я хочу подякувати вам за допомогу на дрони і на спальники. Хочу подякувати Делецькій Віри, Шкабара Любові, Грицан Валентини, 50 дрони, 50 канал. Дякую особисто вам, Валентина, Фоменка Тетяни, Зорікової Ірини і Мамчур Олександрі на канал з повагою. Дякую вам, Олександра. Всім, всім посилки, спонсорам до вечора. Велика подяка вам всім, друзі. Україна переможе.